Ну що ж, товариство, всім бажаю здоров'я. Сьогодні працюю в майстерні своїй. Продовжую роботу над пилкозбирачами. Ось тут вже стоїть стовпка повністю укомплектованих пилкозбирачів донного типу на 10-рамковий вулик. Задня заставна. Оця планочка йде для того, щоб сама заставна не гуляла. Тобто її повністю притискають оці шурупи дюбельні, я закрутив і вигнув. От, а щоб сюди на бік не тікала, то відповідно прибив отаку планочку. І все, в принципі, нормально виходить. Далі нижній льоток, кажу, далі нижній лоток. Лоток спочатку зашив там, де має падати сам пилок. Зашивав сіткою москітною. Ну і подивився в інтернеті, що трошечки погано, коли ось тут буде простір, тому що між касетою і лотком є простір, і відповідно сюди бджола буде заходити. Вона буде чути гніздо і відповідно буде сидіти у пилку. Потім, звичайно, це трошечки буде негативно відбиватися. Тому то прийняв рішення ще зашити ось цю частину. Я думаю, що все буде супер. Тобто тут питань до цього вже більше не буде. Сюди бджола більше не буде мати куди пролізти. Ну і касета під пилок. Ви вже їх бачили, в принципі. Сіточка, все перевертаємо. Ось так, таким чином пилок не збирається. Тобто бджола собі вільно заходить сюди на площадочку і піднімається в гніздо. Якщо ми збираємо пилок, касету перевертаємо. Ось так, все, тоді ми будемо збирати пилок. Тоді бджола буде йти через пилкозбирач. Також зимувати будемо на цих самих лотках, лише тільки буду відкручувати самі сітки пилкозбирача. Залишиться в нас полуглухе дно, тобто оця дошечка і трошки сітки.
Чи полусітчасте дно, отаким можна чином сказати. Або можна на лотках, але на лотках, звичайно, не бажано, тому що буде сюди сміття падати і сітка ця буде забруднюватися. Ну, якось так. Все функціонує, все чудово, все гаразд. Далі тут <clears throat> у мене ще ось така стопка стоїть наших лотків. Тут ще стоять касети, ну і стопка самих корпусів пилкозбирачів. На деяких вже є закладені закладні дощечки задні, на деяких ще немає. Потрібно дорізати. Я тут поставив на склейку. Таким, тут все ще висохне, тоді я його поріжу. Зараз я збираю касети. Тут є деякі моменти. Спочатку я на них не звертав уваги, думав, що воно нічого страшного. Тут я пустив реєчку не до кінця. То зараз в кожній фактично добиваю, що згори, що знизу, тому що бджола буде проходити. Касета тікає. Зараз я продемонструю, як це воно виходить. Ось закладаємо касету. Ось тут. А в принципі в даному випадку тут. Ні, тут не потрібно додати. Тут простір дуже маленький від стінки, тобто бджола не пройде. То тут я не буду. А там, де є трошечки більше оцей простір, то звичайно, що потрібно додати, щоб бджола не заходила, відповідно не виходила. Особливо, коли буде ось осінню, коли будуть напади, то це дуже буде негативно відбиватися на сім'ї. Ось ці отвори, вони закриваються оцією задньою дощечкою. Ну, давайте, зараз я покажу. Давайте візьмемо трошки інший, який потрібно додати, щоб десь продемонструвати весь процес роботи. Таким чином я собі значу дощечки. Вони то майже всі однакові, але чомусь десь є моменти, коли не однакові. Так, давайте зараз подивимося до цієї. То, певно, залежить від касети. Чуть ширше вдарив. Може, та касета буде туди. А може, все-таки я добавлю, якщо мені потрібно буде виймати касету. І потім десь Ну, тут трошечки більший простір, хоча може бути також. Можна не додати, але я все-таки добавлю. Ладно. Так, давайте буду працювати, а вам трошки відзніму, як це відбувається. Все-таки я добавлю. Може, інша касета сюди піде. Так, далі. Наступне, що я роблю, досить собі виробив систему роботи, ну, зручну для себе. Закладаємо задню заставну. І зараз прибиваємо. І зараз прибиваємо оцю планочку, яка не буде давати рухатися вправо-вліво самій задній дощечці. І вона не вилетить нас.
Так. Все, виставили, перевернули. Не потрібно нічого заміряти, виміряти. Все чітко прибивається, гарненько ставиться і все. Не треба думати за все. Так, є. Тільки, звісно, не знаю, чи є. А, все добре. Ось. Далі. Далі що я роблю? Засвердлюю звичайним саморізом отвір вверху і внизу. Для чого? Чому саморізом? Тому що різьба буде. І цей шуруп я закручую на цю різьбу. Ось. І виходить, що воно на цій різьбі буде рухатися. Оп, загнули. Загнули. От тепер воно собі буде працювати. Ось таким чином. Все. Тепер під льоток закладаємо касету. Закладаємо от, цією стороною, де <clears throat> не цей, де пилок збираємо, а цей, де не збираємо пилок. Для того, щоб відпустити ось де має бути льоток. Так, касету поки що на бік. Шукаємо. З боків я даю 10 см від стінки внутрішньої. І льоток в мене десь виходить 16 см. Я думаю, що це його повністю повинно вистачити.
Так, тепер кладемо свердло. Я не помиляюся, на 12. І просвердлюємо отвори. Ще на це я роблю так, щоб стіл не пошкодити, але вже для демонстрації. Ладно. Так, далі. Далі. Відмічаю самий люток, як маю різати. Так, давай переміряємо ще ось тут. 3, 3, все добре. І далі, після того, як ми просвердлили і розмітили, лобзиком вирізаємо. Так, все, наш листок вирізано. Далі кладемо касету. Бачимо, касета чітко сідає. Ну, чуть-чуть можна навіть ось тут ще підрізати. Так. Трошки не вгадав, але не проблема.
То не є проблема. Навіть ще можна трошки. Але ми по-іншому поступимо. Значить, коли не співпадає, можна чуть на ці направляючі опустити. І зараз буде все співпадати. Все, а тепер вже все грає так як слід. Отаким чином підлаштовуємо практично кожну касету. Закладаємо лоток, закладаємо заставну дощечку задню. Що таке? Так. І закриваємо. Підогнулося, коли я перевертав. Ось такий маємо пилкозбирач. Ще сюди прильотку і, в принципі, готові до використання. Ну і пофарбувати.
Все, робота на сьогодні завершується. Значить, зробив я практично всі пилкозбирачі. Лише ось ці, що в мене залишились, тут 6 штук, яким потрібно ще доробити от задні оці дощечки. Ці вже в мене поклеєні, але вони, я їх порозпускав, але вони ще добре не висохли. То поки стоять, сохнуть. Ну і ось тут склеїв такий щиток маленький. Також тут 3 штуки буде. Тобто вже з понеділка я буду займатися тим, що саме перше це завершу роботу з пилкозбирачами. Ось так вони виглядають, в принципі, все чудово вийшло. Ну і далі потрібно ще заготовити прильоток, зробити прильотки самі. Ну, наче все гаразд. Вже трошечки процес завершується стосовно пилкозбирачів. Ну, але роботи є дуже багато. Потрібно ще виготовляти рамки. Зараз я трошки буду ось це різати.
Те, що позалишалося, на верхи, на бочинки, щось на українку піде. Ось тут в мене вже багатенько нарізано рейки на рамки, то також потрібно вже буде брати їх в роботу. Ну, це після того, як я вже повністю завершу питання з оцими пилкозбирачами. Ось такі справи, друзі. Ну і що хочу сказати, що оці роботи такі, де багато різних, скажімо так, видів діяльності, то вони дуже багато часу займають. Але нічого, все буде, все встигнемо, аби живі, здорові і в мирі. Ну що ж, друзі, на цьому буду завершувати свою сьогоднішню роботу. Часу дуже мало залишилося до нового сезону. Роботи ще багато, ще роботи з прицепом вистачає. Потрібно доробляти, але хочу вже повністю підготовувати, щоб на весну в мене вже всі вулики були комплектовані, зроблені, пофарбовані і тільки чекали свого часу, щоб розмістити їх на причіп. Ну що ж, на цьому буду завершувати. Трошки сьогодні попрацював, досить так непогано. Я задоволений своєю роботою за цей час, скажімо так, нормально виконав роботи. І я думаю, що ця робота принесе нам відповідні свої результати. Добре, всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, підтримуйте мене. Всіх гараздів вам, добра і бувайте.